Вітаю, друзі! Штати дають величезні кошти, і начебто нам всім було зрозуміло, чому ці суперечки траплялися. Демократи, республіканці, попередні вибори в цьому році. Але справді ж є відчуття того, що щось ми в цьому не розуміли до кінця. І я скажу вам так, що це щось полягає в історичній площині. Тому зараз коротко з вами пройдемося по двох конкретних випадках, які ви всі прекрасно знаєте, і належать вони до Першої світової війни та до Другої світової війни, і позицію Сполучених Штатів ми з вами побачимо і зрозуміємо щось детальніше про цей новий транш, який вони ну, будуть давати. З вами український історик Олександр Алфьоров. Друзі, перед цим дякую всім, хто ставить вподобайки, коментує та поширює це відео. І особливо подяка всім-всім вам за те, що ми боремося за наш український YouTube. Подяка тим, хто допомагає фінансово, друзі, хто хоче долучитися, спонсорство та в карт... та описи все до цього відео. Отже, давайте з вами просто згадаємо, що Сполучені Штати Америки дуже специфічна держава, ми її не завжди розуміємо, тому що там конгресмени, там сенатори, вибори президентів. У мене відео, де ви можете побачити, нещодавно було насправді про родинні клани американських президентів. І всі ці еліти, вони живуть, існують, ми не завжди їх розуміємо, хоча належимо до спільної цивілізації європейської. Але давайте згадаємо разом із вами Першу світову війну, де американці вступили до війни. Потім вони вступають до Другої світової війни, друзі. Але перед цими всіма вступами до повномасштабних, широкомасштабних війн в Європі і в світі американці робили одну дуже цікаву штуку, друзі. Зараз ми все з вами розкладемо по поличках. Чи знаєте ви, що перед тим, як вступити до війни у Першу світову війну, американці у Штатах з'явилося дві тисячі мільйонерів. Чому? І навіть якщо Перша світова війна – це тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, то у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році вже президент США Вудро, Вудро Вільсон е, заявляє, що Штати стали настільки багатою країною за рахунок військових постачань союзникам, що можуть фінансувати, цитую, фінансувати значною мірою весь світ. Штати перед тим, як зайти в Першу світову війну, погасили всі свої борги і поготів одержали на десять мільярдів доларів боргових зобов'язань з боку Антанти. Це Франція, Британія, Росія. Тобто, зайшовши у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році до Першої світової війни, Сполучені Штати розбагатіли настільки, що просто Вудро Вільсон, президент, каже, ми будемо фінансувати, весь світ можемо фінансувати, тому що Штати мали свою економічну політику. Друзі, Сполучені Штати Америки – це держава, яка брала участь в багатьох воїнах. Ну, власне, вона і народилася у війні з Британією як колишній колонії. Але одночасно, вигравши війну з Англією і проголосивши незалежність, Штати вели величезну кількість воєн. В вісімнадцятому столітті, навіть тільки проголосивши незалежність, в дев'ятнадцятому. Проте ці воїни, ну, вони були американо-індіанські воїни, там бананові воїни, багато-багато конфліктів. Проте, коли почалась Перша світова війна, американці мали статус нейтральної держави. І вони почали постачати величезну кількість, ну, допомоги за гроші Антанті. З ними вони не були союзниками. До речі, Штати вступили до Першої світової війни не як союзники Антанти, а як асоційована держава. До речі, між іншим, Російська імперія, Всеросійська імперія потребувала неймовірно американської допомоги. І тут навіть не історія про ленд-ліз і С С С Р, а про те, що американці доставляли через Астрахань набої для артилерії Російської імперії, і Росія просто залежала, просто залежала від американської зброї. Одночасно з тим, хочу зауважити, що вступивши у війну, власне, вони не дуже хотіли вступати в війну, проте для вступу у Першу світову війну все ж таки американці мобілізували чотири мільйона вояків, і вони, зрештою, стали, там був такий, певний у них період, стоденний наступ. Це коли з серпня по листопад вісімнадцятого року, по суті, це на різних фронтах, різні бої, але союзники тоді примусили Німеччину капітулювати. Так от, що відбувається? Справді, американці висадилися в Європу, вони десь по десять тисяч щодня вони висаджувалися. І це, в принципі, дозволило виграти Першу світову війну, тому що вже знесилені армії, німецька, французька, британські, вже в такій було розв'язці, що не могли нічого робити. Плюс тоді був тиф, був грип, починався іспанка. І от все це призвело до того, що коли висадився мільйон американських вояків, які почали в різних місцях брати участь у війні, то просто-напросто Німеччина капітулювала, тому що це вже було, ну, явищем, яке просто неможливо було витримати в цій деморалізованій тодішній фронтовій ситуації. Але, але, друзі, нейтралітет Штатів був порушений тоді, коли вони насправді стали найбагатшою країною світу, друзі. І це треба теж враховувати. І от я хотів би зауважити, що в Другій світовій війні сталася певна теж ситуація. Штати були нейтральною державою, проте у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Штати відмовились від політики невтручання, яким вони визначали свій нейтралітет. І Франклін Рузвельт, тодішній американський президент, ну, закликав до ізоляції країн-агресорів, які почнуть начебто от, от ту наступну Другу світову війну. І, власне, Капітулює Франція, і після капітуляції Франції Франклін Рузвельт проголошує про політику ленд-лізу. Так, саме тоді, сорок перший рік. Нагадаю, другий ленд-ліз було проголошений у дві тисячі двадцять другому році, коли Російська Федерація повномасштабно напала на нашу державу. Одночасно, друзі, що цікаво, що Штати начебто нейтралітет тримали до тридцять сьомого року, потім нейтралітет вони визначають такі, що не дії, але уявіть собі, що до нападу Японії на бази Перл-Харбор, ви всі чули прекрасно цю назву і знаєте, що там японська авіація з використанням флоту знищила базу військово-морську американську, де загинуло під час цього понад двох тисяч військовослужбовців. Так от, уявіть собі, що по суті Штати продовжили до майже нападу на Перл-Харбор, продовжили постачати в Японію нафту та комплектуючі деталі. Тобто бізнес only business. І от, власне, після того нападу Франклін Рузвельт виступає в, виступає в Конгресі, і де він проголошує війну Японії, а потім у відповідь одинадцятого грудня Німеччина проголошує, а тринадцятого грудня Штатам, а тринадцятого грудня Румунія, Угорщина та Болгарія. Але, друзі, знов-таки, економічне питання для Штатів дуже важливо, тому що ленд-ліз, який запровадили у сорок першому році американці, це не що інше, як рішучий крок відходу від політики невтручання і до відкритої підтримки, акцентую, відкритої підтримки союзників. Тобто невтручання, нейтралітет, начебто там тридцять сьомий рік, так хитаючись, і начебто нейтралітет, але вони спонсорують, дають Японії величезні статки, що в принципі навіть проголошення того, що ну, було від конгресменів Сполучених Штатів Америки, що ви даєте, ви начебто хочете піти до політики ізоляції якихось там держав, які почнуть Другу світову війну, але при тому тут Німеччина напала на Польщу, тут розподіл Чехословаччини, тут Угорщина, тут, власне, Союз Совєтський, Росія з Німеччиною розділили Польщу. І одночасно ви торгуєте з Японією. Конгресмена це, це дуже здивувало. І аж поки Франція не пала, то вони ленд-ліз не включали. Але, друзі, що цікаво, що от якраз початок ленд-лізу, тобто коли американці почали не заробляти на війні, як це було перед, як це було період Першої світової війни, а почали давати заради перемоги. І тут це рішучий, рішучий крок, який, по суті, відкрита підтримка, аж допоки вони не, не увійшли в війну після нападу на Перл-Харбор. І от, друзі, загальна допомога по ленд-лізу становила тоді п'ятдесят мільярдів доларів. Ну, що це за гроші? Зараз йдеться про суму шістдесят мільярдів, але що це за гроші? Це на період дві тисячі двадцятого року, оці п'ятдесят мільярдів, це на дві тисячі двадцятий рік еквівалент на шістсот дев'яносто мільярдів доларів. І от уявіть собі, що це насправді тоді цей розподіл складався так: тридцять один мільярд Британії, тринадцять, одинадцять мільйон, мільярдів російських, Радянському Союзу, от, три мільярди доларів Франції, потім два мільярди доларів різних країнам, і там півтора мільярда доларів це Китай безпосередньо. І от, друзі, в цьому контексті тут важлива річ. Штати, дійсно, як країна капіталістична, дуже залежать від економіки, дуже залежать від грошей. І нам слід з вами зрозуміти кілька моментів. Друзі, перед цим хочу я попросити вас підписуватись на цей канал, друзі, бо ми вже до висновків підходимо. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, кому подобається, поширюйте, коментуйте. Дякую всім за фінансову підтримку. Хто хоче долучитися, все в описі до цих до відео, картки, Patreon, там кофі, щось таке. І от тепер, друзі, фіналізуємо нашу з вами цю розмову, щоб ми з вами зрозуміли. Для Сполучених Штатів Америки, держава, яка є капіталістичною, звісно, гроші – це дуже важливий, ну, показник. Ми, ми всі це розуміємо. Штати, коли розуміють, що вони зав'язуються в грошові оці схеми, вони так чи інакше потім не відпускають. Тобто є побоювання, що це буде остаточна допомога і остання допомога. Проте ми маємо зрозуміти, що вхід оцією колосальною сумою Сполучених Штатів в, на бік України – це не що інше, як дуже позитивний сигнал. Штати ніколи не віддадуть своїх грошей. Просто так. Штати – це певним чином кошти, це їхній якір. Тобто вони опустили якір в цій ситуації на боці України. Тепер для нас, друзі, кілька моментів. Слід розуміти, що зараз, можливо, будуть проблеми. По-перше, ви знаєте, в Іспанії, коли іспанці почали контролювати латинсько-американський континент, так, оціми, і конкістадори багато золота почали привозити в Іспанію, то от в шістнадцятому-сімнадцятому столітті Іспанія володіла ну, просто глобально в рази золотим запасом, який перевершував всі, всі золоті статки Європи до цього. І замість того, щоб розвивати власну економіку, іспанські ці гранти, вони що робили? Вони купляли комірці десь там у Франції, щось в Англії, щось замовляли в Німеччині. На власну економіку вони не дивилися. І це був такий золотий дощ на них спав. Вони просто купували все за кордоном. А коли золото припинилося, то іспанці опинилися біля розбитого корита. І від того, від того часу Іспанія просто як країна, ця величезна багата імперія, вона просто зникає. Ну, зникає не, не те, що там фізично, вона зникає своїм потенціалом економічним. Тож, друзі, тут теж дуже величезне для нас випробування країна, яка має правильно розкласти все, ну, в ячеєчки. Розумію, що нас будуть контролювати, але це дуже важливо. Ну і, друзі, свої гниди. Це величезна проблема, тому що ми знаємо, що свої гниди існують, і вже багато хто нагострив носики для того, щоб десь зайти в тендера, десь це зробити щось. І це теж є проблема, з якою нам треба боротися. Бо ми, зрештою, зараз ведемо не просто війну, не просто обороняємося. Ми або переможемо, або нас знищать, друзі. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Отже, треба трошечки історі-, історичних моментів знати і розуміти, що ж стається зараз в Україні. З вами був український історик Олександр Алфьоров. До наступної зустрічі, друзі.